А чи можна грати в гта РП українською? Чи є в нас проєкти, які не гірше за російськомовні? Я Скоп, і я вирішив це перевірити. Я прошерстив інтернет і, чесно кажучи, вибір був невеликий. Але один проєкт мене буквально преслідував. І так, це Ukraine GTA. В проєкту є свій лаунчер, без якого в гру ви не попадете. Після запуску ми бачимо простенький інтерфейс і ту саму кнопку «Грати». На вході нас зустрічає екран з привітанням і нас питають, чи ми вже в темі, чи поки дупля не ріжемо. В принципі, вибір очевидний. Далі, найважливіше, як зватимуть нашого героя. Я довго не думав, хай буде Микола Тракторист. Тиснемо продовжити і ловимо пафосну заставку та екран привітання. І одразу нам показують квестового персонажа, який має нам показати, що тут і як. До речі, знайомтесь, це Степан. Ну що, Стьопа, розповідай нам, що тут робити. Стьопа порадив взяти мопед, але гра вирішила інакше, замість оренди транспорту мене чомусь погнали в магазин. Але вибору в мене немає, тому чешу до магазину пішки. В магазині я довго не вибирав, купив батона. Потім поговорив зі Стьопою і отримав завдання вирушати на будівництво. Тут гра нам нагадує за мопед, тому беремо цей апарат і їдемо на точку. Але далеко я не заїхав, тільки розігнався, а тут Ауді на зустрічній. Єбать. Я просто собі їхав по мосту і тупо... Тіп їхав по встрічці і іменно спеціально в мене врізався. Прикольно. Але полетів я недалеко, підняв мопед і погнав далі. На місці ми знаходимо прораба в контейнері, влаштовуємось на роботу будівельником. Робота не важка, треба всього лиш перетягнути п'ять компонентів на самий дах. Сама механіка проста, підходимо на маркер, затискаємо кнопку Є і так робимо на кожній точці. З вершини даху відкривається шикарний вид на все місто. Але робота сама себе не зробить, треба спускатися. Бігати сходами мені було впадло, тому я вирішив сягнути прямісінько з даху. Інтересно, що буде, якщо пригнути? Поняв. Не дуже приятно буде. Відніс останній мішок, і гра каже поговорити зі Степаном. Дивлюсь, а він же тут як тут. Стьопа розслабитись не дає, тільки закінчилась будовою і він же нас відправляє у великий бізнес. Тож знову орендуємо мопед і мчимо на точку. Судячи з того, що каже гра, Степан вже все оплатив за нас, і рюкзак нам дістається безкоштовно, тому беремо його і влаштуємось на роботу. Для виконання завдання нам потрібно розвести п'ять замовлень, тому їдемо. Але далеко не від'їхавши, я побачив цікаву картину. Хлопці влаштували спаринг прямо на тротуарі. Я вирішив не заважати цьому спортивному заходу і поїхав далі. Їхати довелося ні багато ні мало аж до Київського вокзалу, тож пакуємо замовлення і мчимо до пункту призначення. Саме місце призначення виявилося не дуже далеко, віддав замовлення і погнав далі. На самій роботі більше не було нічого цікавого, тому я швиденько зробив п'ять замовлень і поїхав звільнятись. Робота в Глово це, звісно, добре, але крутити ручку газу на мопеді все життя я не збираюсь, тому звільняємось. Час присідати на чотири колеса, а для цього нам потрібен пластик, тож їдемо в автошколу.
Приїхавши до автошколи, заходимо всередину, підходимо до маркера, обираємо категорію Б і здаємо теорію. Далі переходимо до практики, просто їдемо по майданчику, а потім по місту. І тут стається атракціон небаченої щедрості. За успішний іспит мені дарують першу тачку. На вибір маленька табуретка Fiat або Шкода. Ну, в принципі, вибір очевидний, беремо Октавію. Але покататись толком не дали. Гра одразу каже, іди і купи вудку в магазині напроти. Купуємо вудку та шість черв'яків. Далі гра нам підказує викликати наше нове авто. Дістаємо телефон, викликаємо і сідаємо в нашу нову Шкоду. Далі вирушаємо на озеро. Вже на місці йдемо на пірс, дістаємо вудку з інвентаря і починаємо рибалити. Система тут проста, коли клює, затискаємо пробіл, а потім, щоб витягнути, активно клацаємо ліву кнопку миші. Зловив я пару карасів, і тут мене гра відправляє в мисливський магазин, аж на інший край карти. Ну що поробиш, вибору у нас немає, тому їдемо. Приїхавши до магазину, заходимо всередину і купуємо рушницю. Незрозуміло чому, але одразу після цього нас відправляють на центральний ринок продавати рибу, яку ми зловили. Вже на місці паркую свою ластівку і йду продавати рибу. Продавши рибу на біржі, я вирушаю на лісопилку. Приїхавши, ми бачимо Владислава. Саме у нього ми влаштуємось на роботу лісорубом. Тут же механіка трохи хитріше, треба не просто тиснути, а влучати максимальну зону. Головне не перетримати, бо удар буде мінімальним. Зрубавши п'ять дерев, повертаємось до Владислава і звільняємось.
Ви хочете звільнитися з роботи?
Далі нас відправляють на заправку. Треба все ж таки заправити свою ластівку. Приїхавши на заправку, чомусь аж саме Київ, ми кидаємо машину біля колонки і йдемо до каси. Обираємо кількість літрів і чекаємо, поки заліється, потім продовжуємо свій шлях. А шлях у нас такий. Гра каже, що треба отримати права на автобус, тому сідаємо у свою ластівку і знову їдемо в автошколу. На місці знову проходимо теорію, вже спеціально для автобуса, і одразу вирушаємо в місто. Тут ми вже не катаємось по майданчику, тому одразу на дорогу. І коли я майже вже проїхав весь маршрут, стався баг, мітки, по яким треба їздити, просто зникли. Не. Довелося починати все спочатку, але з другої спроби я все-таки здав. Отримавши права, вирушаємо на роботу водія автобуса. На місці нас зустрічає Володя, у якого ми влаштовуємось на роботу. Потім сідаємо в будь-який вільний автобус. Завдання ніби просте, треба всього лиш проїхати одне коло. Але хто ж знав, що це коло буде через усю карту? Я проїхав усі великі міста, які тільки є у грі, і загалом це зайняло у мене близько тридцяти хвилин. Закінчивши рейс, біжимо до Володі і звільняємось. Далі гра каже, натисни О і вибери магазин. Я як нормальна людина подумав про продуктовий, поїхав туди, але ні. Пишу в репорт, прошу допомоги. А там відповідають, дізнайтесь самі або шукайте в епіцентрі. Окей, я погнав епіцентр, пусто. Купив нову вудку, знову мимо. Я вже думав, що квест зламався, і тільки потім до мене дійшло, що треба було просто відкрити меню донату і витратити стартові карбованці на будь-який товар.
А, ага. Я поняв. Я дебіл. Після того, як я жорстко затупив, гра дає нам нове завдання – їхати в автосалон середнього класу і купувати нову лайбу. Приїхавши в автосалон, нам відкривається цікавий вибір автомобілів. І тут я бачу Мазду. Коштує недорого та й виглядає нормально. Тому я довго не думаючи, беру. Одразу після покупки гра пропонує продати старе авто державі, для цього чомусь треба їхати аж у гаражі. Продавши своє авто, отримуємо нову вказівку. Гра каже, треба поїхати і купити новий одяг. Але видно, доїхати до магазину одягу мені не судилося. Вже на під'їзді на мене нападає якийсь молодий генгста. Спочатку він розстрілює мені колеса, а потім, коли я захотів забігти всередину, тупо бере мене і добиває.
Та ходи як машина на руках, що ти, бля? Нижче чи що?
Що ти робиш, чувак? Пройшовши курс реабілітації, я вирішую повернутися. Сідаю в тачку і їду назад вже на пробитих колесах. Приїхавши, я забіг в магазин, купив одяг і таким чином виконую останній початковий квест. Далі я вирішив залатати шини, бо їздити на дисках не діло. Поїхав я шукати С Т О і поки блукав, навіть випадково заїхав на мийку. Але проїхавши трохи далі, я все ж таки знайшов С Т О, залатав шини і тепер моя ластівка знову на ходу. Отже, настав наступний день, я зайшов в гру і вирішив, що пора влаштуватись в якусь фракцію. Гортаючи список, я знайшов Укрзалізницю. На інших серверах це зазвичай проста робота, а тут ціла структура. Тож я подумав, чому б і ні. Приїхавши до офісу, живих гравців я не знайшов, там був лише ен пі сі, через якого можна подати резюме. Я швиденько накидав там пару слів, відправив заявку і поїхав кататись. Ось поки я катався, мені приходить сповіщення, що мене прийняли. Я розвертаюсь і мчу назад, щоб глянути, що там і як. Приїхавши, я ледве знайшов роздягальню, перевдягаюсь і бачу перше завдання – помити підлогу. На що робити? Ноги в руки і погнав. Помив підлогу і результат просто галочка виконано. Але я бачив в списку ще друге завдання, так що піду виконувати його. Друге завдання полягає у тому, що треба збирати сміття на вокзалі Дніпра. Я, звісно, все швиденько прибрав, але так і не зрозумів прикола. А де потяги? І тільки потім я зрозумів, що система підвищення працює через форум. Почитавши критерії, я швиденько все вивчив і пішов шукати того, кому можна це все здати. Здавши всі іспити, я нарешті отримую довгоочікуване підвищення. Але рано я радів, це ще не все. Виявляється, щоб керувати такою технікою, треба отримати окремі права. Спочатку я подумав, що права на потяг робляться там же, де і усі, тому недовго думаючи, погнав в автошколу. Та вже на місці я зрозумів, що їх там не видають. Але покрутивши мізками, у мене з'явилась здогадка, можливо, права видають у трамвайному депо. Тому їду туди. На місці я бачу Андрія, саме у нього можна отримати права на трамвай. Пройшовши теорію, вирушаємо на практику, робимо коло по місту і права в кишені. І отже, з правами я мчу назад у депо і нарешті буду брати свій перший рейс. Підходжу до Володі, вибираю маршрут і стартую. І чесно кажучи, воно того варте. Я відкатав цілих три маршрути, один з яких вантажний. Ну що ж, попрацювали, покатались, час підбивати підсумки. Я провів на сервері достатньо часу, щоб скласти про нього свою чесну думку. То що ми маємо у сухому залишку? Почнемо з плюсів. Перше — це атмосфера. Українські міста, знайомі вивіски, все це реально занурює у гру.
Грати у такому оточенні набагато приємніше, ніж у звичайного G T A. Друге — це гравці. Неадекватних людей я майже не зустрічав. Більше того, у багатьох випадках, коли в мене влітало на зустрічний, люди виходили, вибачались і навіть ремонтували мені автомобіль.
Сорі, брат.
Це мене приємно здивувало. Та й у самій організації всі намагались мені допомогти, коли я про щось питав. Але звісно ж є і мінуси. Перше — це квестова лінія, весь час треба їхати в іншу частину карти, аби зробити якусь дрібницю. Друге — це баги. Візьмемо ситуацію з автобусом. Я просто їхав і бац, треба знову проходити іспит. Далі на роботі машиніста часом на зупинках рейс просто сам по собі закінчився, не додаючи мені нічого до зарплат. Тож який вердикт? Чи знайшла сьогодні заміна російським серверам? Я гадаю, що так. Незважаючи на баги, тут зовсім інша атмосфера і зовсім інші люди. Сподіваюсь, цей огляд був корисним. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Пишіть у коментарях, які ще українські проекти варто перевірити. З вами був Скоп. Грайте в кайф!